Як зробити громаду успішною? Аби почути відповідь на це питання, у Рівненській облраді сьогодні зібралися чиновники з 40 населених пунктів області. В умовах воєнного стану громади зіткнулися з низкою викликів. Це, зокрема, залучення інвестицій, міжнародне партнерство, пріоритетні напрями фінансування і підприємництва.
Ми зрозуміли, що ці речі потрібно робити, тим паче, що внесені зміни в законодавство України, де чітко вказано, що без наявності стратегії розвитку, затвердженої офіційно в територіальній громаді, отримати кошти з державного бюджету на розвиток громада не зможе.
Таке навчання на Рівненщині організували вперше. Усе для того, аби проєктні менеджери в громадах могли ефективно залучати грантові кошти. Це мало б допомогти дотаційним громадам вийти на самозабезпечення, а успішним громадам нарощувати доходи у держбюджет.
Роль обласної ради – це так званий якийсь головний страховщик, як правильно сказати. Тобто обласна рада має гарантувати інвестору або грантовому фонду те, що вкладені інвестиції будуть якісно вкладені в громаду, вони принесуть користь громади, що той фонд або комунальний заклад, який працює на території будь-якої громади, що він є надійним.
Та от в умовах воєнного стану поле для маневру вкрай тісне. Пріоритетні напрями роботи так чи інакше пов'язані із забезпеченням військових та переселенців. Навіть ті громади, що мали ефективну стратегію розвитку, тепер змушені її змінювати. Але тренери переконані – головне – ідея і бажання.
Паралельно ми вивчаємо, що можна зробити, щоб все-таки продавати, щоб був лучше маркетинг, щоб був лучше бренд, щоб тут був фестиваль взуття, щоб військові казали, ну хай буде воно трошки меншої якості, але воно українське, як покращувати якість. Тобто паралельно ми дбаємо про всі ці речі, але головне, що є ідея, якою ми хворі.
Тому самі представники громад вважають, що зараз необхідно вирощувати власних проєктних менеджерів. Мовляв, війна рано чи пізно закінчиться, а проблем тільки побільшає. От тільки більшість громад навіть не мають власних проєктно-інвестиційних структур. Тому на тренінг приїхали і голови громад, і фахівці з інших структур місцевих рад.
Привіз старосту, привіз землепорядника, основного спеціаліста з питань землепорядкування, сам приїхав, бо в тому є моя заінтересованість, цікавість як голови. Ми вже собі намітили, які шляхи наших розвитку нашої громади, саме в чому туризм, зелений туризм, органічне землеробство.
У деяких громадах проєктна діяльність розвивається уже не перший рік, тому там хочуть змінити стратегію розвитку, аби не втратити попередніх напрацювань.
Уже багато років здійснюється написання грантових заявок, досить успішно. Приїхали ми на цей захід, тому що питання написання стратегії, воно є актуальне для всіх громад.
Ми писали, зайшли в проект Юлі з Європою написання стратегії для Гощанської громади, проте в зв'язку з військовими діями призупинилося, і навіть ті громади, які мали власні стратегії, війна внесла свої корективи.
Зрештою, ефективність таких навчань проявить себе не скоро, бо ж спершу потрібно навчити відповідних фахівців, а згодом самі ж громади мусять протистояти новим викликам. Дар'я Борисович, Олег Степанюк, телеканал ITV.